Додаток Хелсі. Я заходжу в мої медичні документи в додатку, і я їх всі бачу, всі аналізи і дослідження. Також дослідження можу вибрати своїх дітей. Можу подивитися за період яких. До речі, діти з 16 років вже дають дозвіл на дослідження, навіть батькам. Так, категорії. Якщо багато обстежень, це дуже зручно вибираєте. У мене їх не так багато, тому вони всі одні. Можна додати документи, якщо лікарі не внесли, а вони у вас є, то можна самостійно додати ці документи сюди, так. Передивитися направлення. От мої направлення, які мені дали, в мене є 3 направлення. Також дуже зручно можна подивитися лікарів, яких я... Це мій сімейний лікар, бо іноді забувають, хто сімейний лікар. Можна глянути сімейний лікар. І дуже зручно подивитися лікарі, які мене лікували. Якщо я, наприклад, забула, в кого я була, і щоб це не було з темною зачіскою, чи висока, чи не там працює, то ми завжди можемо глянути, хто мене лікував, або записатися повторно, або навпаки, ніколи більш до нього не потрапляти.